Увечері 3 серпня на подвір'ї між будинками номер 20А і 20, що по вулиці Некрасова, було як ніколи людно і гамірно. Інформація про те, що у місцевому пункті незламності відбудеться захід за участі відомого бджоляра та подвижника відродження історико-культурної спадщини Сіверщини Сергія Рубаника, швидко облетіла мешканців сусідніх багатоповерхівок. Особливо раділи діти, адже їм випала унікальна можливість у місті покататися на коні. Від такої пригоди малеча була у захваті. Деякі відчайдухи навіть наздоганяли воза, чим неабияк розвеселили присутніх. Дітлахи зізнаються, що вже давно не відчували таких позитивних емоцій.
Вони дуже класні. Офігенні! Я вперше катаюся на коні, але це було краще, ніж не знаю навіть що. Знаю, що він тільки ходив, а якщо б він побіжав, то я б улетіла на луну. Мені сподобалось, було трохи страшно, але враження є. І я б ще раз, так покаталась би.
Дуже круто, цікаво, захоплююче. Ці враження незабутні.
Деколи страшно, а деколи дуже прикольно.
Які емоції ти відчуваєш?
Радість.
А коли їхала, чи страшно було?
Ні, не страшно. Були гарні краєвиди. Мені дуже сподобалось їхати.
По завершенні катання на дітлахів чекав ще один сюрприз – особисте знайомство з конем. Вони не тільки дізналися про те, що звати його Владик і йому 16 років, а й змогли погладити тварину та трохи погодувати її травичкою. За словами господаря Владика, пана Сергія, його підопічний напрочуд добре ладнає з малечею і, попри свою невеличку статуру, здатен подолати будь-які сіверські нетрі.
Він, бач, невеличкий конячка нашої місцевої якоїсь породи. Особливість його та, що він на болоті вирос, і в будь-яких болотах я з ним був, він умудряється вилазити навіть боком.
Приїхав Владик не з порожнім возом, а з гостинцями – медами їстівними та медами питними. В рамках заходу Сергій Рубаник розповів шосткинцям про культуру споживання хмільних напоїв, пригостив дітлахів і дорослих лісовим медом в стільниках, а також привідкрив завісу історії свого родового промислу.
А це вже моє родове ремесло, переробка меду в напої. Як виявляється, із роду віку всі мої по бабиній лінії займались медами, були коновалами і виготовляли напої. Ну і різні смаколики з меду. Ну, власне, на напоях я вже займаюсь 10 років.
11 навіть років.
Пан Сергій пояснив присутнім, чим відрізняється медовуха від питного меду, а потім влаштував дегустацію хмільних напоїв власного виробництва, виготовленого методом живого бродіння.
Я займаюся ставленими медами. Да, багато сюрпризів, приємних, буває неприємних. Але відчуття того, що п'є живий напій, воно ні з чим не порівнюється абсолютно. Тобто це продукт ферментації, бродіння натурального, без пастеризації, окису сірки, що присутні у винах, да? І без пастеризації. Тобто живий повністю напій. Навіть от тут напоєм є, дай Бог пам'яті вже, до 7 років.
Учасникам культурно-просвітницького заходу пощастило продегустувати як сам мед, так і крафтові питні меди, виготовлені на основі соснових шишок, вишні, яблука та узвару. Чимало знайшлося охочих придбати смачну й натуральну продукцію Сергія Рубаника.
А в сотах дуже смачний. Во рту тане. Як то кажуть, як мед у порівнянні. Ну, мед, він як мед. Поки є бджоли, будемо купувати. Будемо їх виручати, вони нас виручають. Не буде пчол, не буде нас.
З шишки дуже сподобалося. Зараз спробую з вишнею. І ще залишилось з яблуком, тоді вже буду вирішувати. Це перший раз таке пробую.
Усе сподобалось. Мед дуже смачний, тому взяла. Не жалкую, що сюди прийшла. Мені сподобався цей захід, сподобалась дегустація, все сподобалось.
Дуже приємно, що у нас є такий майстер, який будує свою садибу, відновлює традиції, зберігає їх. Дуже приготував нам сьогодні цікаву інформацію, дуже гарний мед, справжній такий, і напої.
Ті, кому вперше довелося познайомитися з Сергієм Рубаником, більш детально змогли дізнатися про його шляхетну місію відродження культури і традицій Сіверського краю з короткого відео, яке демонструвалося на великому екрані. Варто зазначити, що телерадіокомпанія «Акцент» нещодавно представила на розсуд глядачів програму «Медовий гай», головним героєм якої є Сергій Рубаник.
Тримали бджіл по бабиній лінії, яка.
Усіх, хто бажає на собі відчути гармонію людини з довкіллям, екоактивіст запрошує у свою садибу. Обіцяє, буде цікаво і дорослим, і дітям.
Людина потрапляє у природу більш-менш недоторкану переважно, і ми допомагаємо їй відновлювати за допомогою тварин, дотиків, запахів, смаків, звуків. Тобто це і іпотерапія, і апітерапія, ландшафтотерапія, тобто комплексно. Але це за умови, що людина відкрита до природи, якщо вона сама хоче цього. Тобто туди ж насильно ніхто нікого не... І, звичайно, у нас умови прості, ми, <laughs> тобто без підтримки, <laughs> як сказати, різних адміністрацій і депутатів, тому у нас такі умови, скажімо, партизанські. Одна з наших локацій так і називається «Партизанський стан» біля Медового гаю. У кого є бажання, душевний потяг такий побувати в Медовому гаю, тих людей запрошую.